Нещодавно уже традиційна щорічна акція із висадження саджанців сосни відбулась на території Бродівського дочірного лісогосподарського підприємства «Галсільліс». Новий ліс заклали неподалік Пониковиці.
Українська народна мудрість гласить: чоловік за життя повинен посадити хоча б одне дерево, збудувати дім і виростити сина. Тому природнє бажання кожного українця посадити хоча б одне дерево може бути втілене у життя і помножене у декілька десятків, а то й сотень разів. Таку можливість надає кожному учаснику щорічна природоохоронна акція із відновлення лісових насаджень. Нещодавно працівники обласного комунального лісогосподарського підприємства «Галсільліс», апарату Бродівської районної ради, фінансового управління Бродівської районної державної адміністрації, районних засобів масової інформації садили ліс на площі 60 сотих поблизу села Пониковиця, це біля колишньої тракторної бригади. А відмінним посадковим матеріалом та необхідним реманентом забезпечили бродівські лісівники.
Сьогодні проведено посадку в кварталі 30 або 26 перший площею 0,6 гектара. Посадка на території Пониковицької сільської ради. Залучена сьогодні велика кількість людей, які нам допомагають в посадці. Посадка є на легких супісках, тому садимо сосну, в домішок даємо дуб червоний і плюс ялину.
Садити ліс зручніше у парі. Один робить лунку, інший вкладає сіянець. Так з'являється на землі ще одне деревце, поки що зовсім маленьке. Про масштаби лісовідновлення у межах Львівської області, які запланувало Львівське обласне комунальне лісогосподарське підприємство «Галсільліс», розповів незмінний учасник лісопосадок у Бродівському районі, головний лісничий обласного «Галсільлісу» Іван Білінський.
Значить, Бродівське підприємство, воно вже закінчує посадку лісових культур. В області ми проводимо лісовідновлення на площі 845 гектарів, з них посадку лісових культур на площі 711 гектарів. Всі райони включилися в посадку, проведення весняної лісокультурної кампанії. Практично поліські райони, такі як Броди, Буськ, Радехів, Сокаль, Кам'янка-Бузька, Жовква і Яворів, вони вже практично завершують посадку лісових культур, а гірські райони тільки приступили. Тобто це На протязі березня-квітня місяця, значить, посадка буде проведена. Значить, на сьогоднішній день ми маємо вже порядка біля 300 гектарів посадки лісових культур і, значить, садимо посадковим матеріалом, який ми виростили в минулому році, біля 6 мільйонів. Значить, нам з обласного бюджету виділили на посадку лісових культур, значить, 1 мільйон гривень. Це за рахунок екологічного фонду. І ми будемо ці роботи продовжувати аж до того, поки не сформуємо, значить, нормальну мережу лісових насаджень.
Господар цих лісових теренів, директор Бродівського дочірнього лісогосподарського підприємства «Галсільліс» Володимир Мокринський особисто керує роботами, проводить незмінний інструктаж перед лісопосадкою, а далі і сам бере до рук меч Колесова і вправно робить ямки під майбутні деревця. Не дивно, що з таким фарватером бродівське підприємство «Галсільліс» є попереду із відновлення лісонасаджень в області. Молоді деревця тут приживаються на 90-95%. Володимир Мокринський є депутатом, тож не дивно, що майже увесь колектив Бродівської районної ради підтримав свого колегу у цій благородній справі. Вдалося поєднати корисне із приємним.
Я особисто хочу подякувати Володимиру Максимовичу Мокринському за запрошення дійсно, щоб Бродівська районна рада хоч якусь участь прийняла в такому благородному, гарному заході, як посадка <laughs> лісових насаджень. Від нашого колективу приїхало четверо наших радників. Задоволення, звичайно, позитивні. І, як би сказати, не втомилися, а навпаки відпочиваємо і душею, і тілом.
А згодом учасники акції підкріпилися кулішем, приготовленим лісівниками цього підприємства. Тож вони не лише люди, які дбають про те, щоб ліс був цілісною екосистемою із відповідними ділянками лісовідтворення, а й ще раз підтвердили своє реноме надзвичайно гостинних господарів, до яких хочеться завітати ще не раз. Можливо, наступним разом вже й оглянути молодий лісок.